Будівля огороджена червоною стрічкою, аби ніхто не заходив всередину. Вікна першого поверху забиті дошками, на другому вибите скло. Поруч касовий пункт. Всередині нього на автобус до Драбова очікує пані Ольга.
Ну, підійшла, взяла квиточок та й все. Людина обслужила, пояснила все, що ще нам треба. Гріюся, сижу, є місце. Звичайно, там краще.
У окремій кімнаті продає квитки, сповіщає пасажирів про маршрути диспетчерка Ніна Писанко. Каже, місяць тому під час влучання була не її зміна. Нині пристосовуються до нових умов та сумують за старими кабінетами.
А робота не змінилася. Все як відправлялось, відправляється, все, я ж кажу, все працює. Тільки кімнатка трохи маленька, а так все добре. А зато тепло, все хорошо. Інтернет є, відеокамери, зв'язок у нас хороший з другими автостанціями.
Курсує за маршрутом Черкаси-Звенигородка водій Артур Габрилян. За цей час робота в нього, говорить, не змінилася.
Подаємо транспорт, вижидаємо пасажирів, люди обілечуються, сідають. Нічого не змінилось.
Та пригадує і день влучання.
Тоді менше людей було, бо така ситуація була, то дійсно попервой особо людей не було. Це все оперативно ж організували. Автостанція день-два і вже стояла.
Допоки касовий пункт виконує роботу в цій автостанції, весь перший поверх пошкодженого приміщення законсервували на зимовий період. На прибирання території знадобилося декілька днів, розповідає начальник автобусних станцій Костянтин Цісар.
Постраждали перший поверх, вхідні двері, міжкімнатні перекриття, міжкімнатні двері, стеля, вікна першого, другого поверху і третього. Майже вся задня сторона автостанції прийняла на себе весь удар. На зимовий період точно виконуватися будівельні роботи не будуть. А на весняно-літній період запланований кошторис, більше всього, що будемо відновлювати і всередині дієздатність автостанції, і зовні.
Збитки підраховують і досі, додає чоловік.
Сама територія дуже величезна, приміщення дуже величезне, налічує близько 40 кабінетів робочих. Візуально порахувати це нереально. Тобто комісія в складі технічного директора нашого підприємства обстежила територію, задокументувала зруйновані приміщення, підготували для надання органам місцевого самоврядування компенсації.
Кошти з міського бюджету можуть виплатити завдяки програмі відшкодування для підприємців, розповів виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Максимум, що можемо виділити по існуючій програмі, це 50 тисяч, можливо, на автостанцію. Але ж я розумію, що там пошкоджень набагато більше. Якщо не можуть самі визначити вартість пошкодженого майна, тобто або суму, яка необхідна для відновлення, то необхідно можуть вони рекомендувати проведення інструментального обстеження, яке замовляється у нас в Державному спеціальному інституті. Це більше не відшкодування, а це як часто приватним підприємствам, який стартовий капітал, щоб у них була можливість бізнес почати спочатку.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.